Друзі, усім привіт! Як завжди, радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Це продовження мого попереднього відео, присвяченого стресу. І сьогодні ми розглянемо можливі шляхи подолання негативного стресу, дістресу. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую. Перш за все, хочу зазначити, що шляхи подолання дістресу у кожної людини можуть бути різними і індивідуальними, в залежності від ситуації та проблеми, з якою вона стикнулася. У цьому відео я надам два універсальні інструменти, які можуть допомогти вам подолати дистрес або зменшити його негативні прояви. І першим таким інструментом є ідентифікація та усвідомлення стресових факторів, розпізнавання, що саме викликає стрес. Важливо зрозуміти, чи це зовнішні обставини, чи внутрішні переживання. Усвідомлення того, що викликає стрес, допомагає почати з ним працювати. Запитайте себе, що саме у вашому житті зараз викликає напругу. І розберіть цю ситуацію на складові, до молекул, до тієї початкової точки, яка є справжнім зачинателем вашого дістресу. Іноді просте усвідомлення проблеми вже допомагає знизити її вплив. З минулої частини ви знаєте, що у стресу є три етапи. Якщо ж ви не дивилися моє попереднє відео, то обов'язково перейдіть і подивіться, це допоможе вам краще зрозуміти те, про що я зараз буду розповідати. Але повернемось до етапів стресу. Перший з них – активація, коли людина стикається з ситуацією, яка викликає у неї напругу чи тривогу. Другий – адаптація, коли організм намагається впоратися з цією ситуацією або адаптуватися до стресора. І третій етап – це виснаження. Він наступає, якщо другий був неуспішним. Інструмент витікає з того, що треба намагатися повернутися з третього етапу виснаження до етапу адаптації. Тобто, якщо ми розуміємо, що є стресова ситуація, яку ми тимчасово не можемо подолати, вона може бути викликана, наприклад, якимось зовнішніми обставинами. Ми цю ситуацію внутрішньо намагаємось прийняти за норму. Коли ми починаємо відчувати напругу чи тривогу, ми просто кажемо собі, що це зараз нормально. Ця ситуація є тимчасовою нормою, Тому вона не заслуговує на якісь хвилювання. Я розумію, наскільки зараз виглядає це складною задачею, але повірте мені, з досвіду, це з часом допомагає. Коли наступного разу під час стикання з цією стресовою ситуацією ви вже розумієте, що це норма. У цих обставинах, у цій ситуації, під час дії цих зовнішніх обставин це нормально. І ваш організм вже починає адаптуватися до стресора. Цей спосіб підійде не кожному, тому що прийняти стресову ситуацію за норму досить складно. Звісно, в жодному разі не кажу і навіть не маю на увазі, що використовуючи цей інструмент, треба просто сидіти, склавши руки, і не боротися з ситуацією, яка викликає у вас цей дистрес. Ні. Цей інструмент лише допоможе вам знизити хвилювання та негативний вплив цієї стресової ситуації під час того, як ви будете приймати конкретні дії і рішення до її подолання, або ж у разі неможливості цього адаптуватися до стресора. Я дуже сподіваюся, що запропоновані мною інструменти будуть корисними і дієвими для вас. Поділіться власним досвідом щодо боротьби з дистресом у коментарях. Це буде дуже корисно. Дякую вам за перегляд. Я дуже радий, що ви зі мною. Любіть себе, поважайте себе, прислухайтесь до себе і до зустрічі у нових відео.